Всім привіт! Сьогодні будемо шити шапку. Це дуже простий виріб, буквально 5 швів і все готово. Ідеально підійде для новачків. Для шапки дуже важливо підібрати трикотаж, який гарно розтягується. Це потрібно для того, щоб шапка комфортно відчувалась на голові. На жаль, наш улюблений футер не підійде для шапки, тому що він не надто гарно тягнеться. Цю шапку, як зразок, я зшила зі старого светру. Там, де резинка на маківці, це був низ светра. Щоб перевірити матеріал, чи підходить він, потрібно скласти його вдвічі, там, де згин на викрійці, відміряти ширину по викрійці і огорнути матеріал навколо голови. Якщо вам комфортно, то матеріал підходить. Якщо надто вузько, тоді цей матеріал не підійде для шапки. Буде добре, якщо матеріал буде такої крупної в'язки, щоб був ефект, наче ви цю шапку зв'язали, а не зшили. Цю шапку можна носити як з відворотом, а також без відворота, але ззаду трішки заправити. Подивіться, як повинен розтягуватися трикотаж. Ось, наприклад, в мене кофта з футера, і подивіться, в порівнянні з іншим трикотажем він взагалі майже не тягнеться. Щоб шити шапку з футера, потрібна інша викрійка, ця не підійде. Починаємо шити. Ось моя викрійка, вона складається всього з 4 сторінок. Мені потрібно викроїти одну деталь зі згином. Ось моя деталь, яку я викроїла. До речі, цей трикотаж, на якому я буду показувати технологію пошиття шапки, він не підходить для неї, тому що тягнеться не дуже добре. Ця шапка вийшла маленькою, вона навіть для дитини не підійде. Тому ще раз наголошую, дуже важливо обрати правильний трикотаж. На деталі мені потрібно відмітити точки вершини виточок. Я відмітила на лицевій стороні, але мені потрібно перенести ці точки на зворотню сторону. Роблю це за допомогою булавок. Перше, що я роблю, зашию короткі виточки. Складаю деталь лицем всередину, з'єдную сторони коротких виточок. Мені потрібно прокласти строчку від краю до вершини виточки, до точки, яку я відмітила. Зверніть увагу на викрійці, виточка має бути плавною.
Зашила дві виточки маленькі. На вершинах виточок я залишила нитки і тепер зав'язую їх між собою, щоб строчка не розпустилася. Поки що я не відрізаю ці нитки, потім розкажу чому. Далі прокладаю задній шов шапки. Це довгий шов від початку маленької виточки до кінця з іншого боку. Складаю деталь лицем до лиця, з'єдную середню точку. Весь шов сколюю булавками, і мені потрібно в цьому шві залишити місце не зашите. Через цей отвір я буду вивертати мою шапку. Залишаю отвір з будь-якої сторони від центра десь 5-6 см. Ось мій готовий шов, отвір для вивертання. З одного боку отвору я залишила довгу нитку, цією ниткою я потім буду зашивати цей отвір ручними стібками. Шов припрасовую, припуски розпрасовую в різні сторони. На округлій частині підкладаю подушку для ВТО, щоб легше було розпрасувати припуски. Мені залишилось зашити великі виточки з двох сторін. Складаю деталь лицем всередину, з'єдную довгий шов задній і маленьку виточку.
Мені потрібно прокласти шов від вершини великої виточки з однієї сторони через маківку і вниз до вершини з іншої сторони. Я рекомендую прокласти цей шов в два етапи, починаючи з маківки, там де сходяться два шва, вниз до вершини великої виточки, і потім другий шов знов від маківки до вершини іншої виточки. Я рекомендую так, тому що дуже важко почати строчку з вершини виточки. Може вийти не плавна лінія, а з таким негарним кутиком, який буде стирчати. Також на маківці я залишаю довгі нитки, не обрізаючи їх. Шов припрасовую і по можливості розпрасовую припуски. На вершинах виточок також зав'язую нитки, щоб шов не розійшовся. Беру залишені мною нитки на маківці з однієї сторони і з іншої і зв'язую їх між собою. Це роблю для того, щоб внутрішня частина шапки не зміщувалася відносно верхньої частини. Це такий нитяний стовпчик, і щоб його не робити, я просто зав'яжу нитки між собою, залишаючи між ними, між маківками внутрішньої і зовнішньої частини десь сантиметр півтора. Зайві нитки зрізаю. Можна зробити звичайний нитяний стовпчик, як ми звикли це робити. Вивертаю шапку і дивлюсь, що в мене вийшло. Так само зав'язую між собою нитки вершин виточок зовнішньої частини шапки та внутрішньої. Тепер внутрішня частина шапки не буде вивертатися і зміщуватися відносно зовнішньої частини. Шапка майже готова, залишилось зашити отвір для вивертання за допомогою ниток, які я залишила після прокладання строчки. Отвір для вивертання в мене вийшов на зовнішній частині, і тепер, коли я зроблю відворот, цей шов сховається всередину. Якщо ви знаєте, що будете носити шапку з відворотом, можна додатково зафіксувати цей відворот по лінії заднього шва. Можна зробити фінальне ВТО, і шапка повністю готова. Повторю ще раз, цей трикотаж не підходить для шапки, подивіться, вона майже не розтягується. Така шапка буде некомфортно сидіти на голові. Діставайте старі светри і дайте їм друге життя, зшийте з нього шапку. Посилання на викрійку шапки в описі під відео. Бажаю всім тепла і затишку, до зустрічі в наступних відео.